Боже, боюсь щось нюхать, не терплю погані запахи. Зараз працюю в бюджетній парикмахерській, там майже все, всі смердять. Я закриваю нюхові рецептори, боюсь щось унюхать, унюхать щось неприємне, бо в мене рвотний рефлекс. Ну, ви кожного дня самі себе піддаєте тортурам. То я вам скажу, від такого стресу можна і без ароматів втратити нюх і захворіти чим-небудь. Ви так бережіть себе взагалі-то, ну так не можна. Ну, але вам видніше, звичайно, це ваше життя. Моя задача вас, <laughs> ну не то, що налякати, ну просвітить, пояснити, що все не так просто, як здається. Без нюху живуть люди, ну, я вам чесно скажу, ті, кого я зустрічала, хто звертається, живуть дуже-дуже сумно. Їм дуже сумно в їхньому житті, коли у них немає нюха. І вони частіше всього навіть не розуміють, чому їм так сумно. І взагалі таке все похмуре, і листопад в них дванадцять місяців на рік. Дякую за відповідь, треба тікати звідси. Тікати? Ну а як? Сос! Сос! Команда СОС! Тому що ні до чого хорошого вас це не приведе. Заробите собі астму, алергію, гіпертонію, ще що-небудь. Ну, а і не забувайте, все, всі ці запахи насправді проходять через вашу печінку. І потім у вас раптом е, інтоксикація сильна, е, хвороби. А ви в смислі? У мене здорове харчування, я нормально мислю, у мене духовний розвиток і все решта. А звідки воно взялося? А от звідти воно і взялося. І ще момент на цю тему. Я сідаю завжди, якщо в таксі, наприклад, чи в якусь, ну, не свою машину. Ну, і в нас же чим ароматизують ці машини? Вонючки оці синтетичні. Я ж розумію, що і ви водії, багато хто з вас, і чоловіки у вас є, і в таксі ви їздите. Оці вонючки – це просто вбивство для нюху, для лібідо, для печінки і для всього іншого. Там страшенна хімія використовується е, у виробництві цих вонючок. Я сідаю завжди в таксі і кажу, ви мене вибачте, будь ласка, я ж тільки <laughs> з найкращих міркувань. Це моя професія, я в цьому дуже добре розбираюся. Вам ніхто більше про це не скаже. Якщо ви хочете, хлопче там, чи мужчина, зберегти свою потенцію і своє здоров'я, адекватність, будь ласка, викиньте. Не можете, не знаєте, щось таке ароматичне, правильне, здорове. Просто мийте чистеньку свою машинку, і хай вона пахне чистотою. Зніміть, Бога раді. Ну, а потім мені дякують, я виходжу і там вже далі, ну, думаю, чи дурна тітка якась їхала, чи, можливо, хтось прислухається. Но я, чесно, як то плюсик до карми собі поставила, я не промовчала. Згадую про свою звичку з дитинства нюхати їжу перед тим, як їсти. Це, це наш, це наш основний інстинкт. Мама обурювалася, питалася, що не так з їжею. А мені просто так подобалося і нюхати гілочки, весняне все, землю влітку. Це насолода. Угу. Вонючки, ароматизатори – це жесть, погоджуєтесь. Ех. Основний інстинкт. Ви подивіться, які мертві люди навколо нас ходять. Подивіться. Я сподіваюся, ви спостерігаєте те саме, що і я. Сліпо, глухо, німі.
Відключене все. Чому я записала для вас чотири відео «Відчувати себе живим»? Передивіться ще раз, там прості рекомендації. Безвозмездно, то є даром, ви можете робити якісь прості вправи для того, щоб залишитись живим, здоровим, адекватним от в цьому всьому треші, який зараз відбувається. Дозволяють люди, щоб їм промивали мозок. Дозволяють люди бути жертвами пропаганди. Ну а як вони можуть не дозволити, якщо в них немає, ну вони запломбовано хімією, е, боже, чаклунством якимось, поганими продуктами, відсутністю мислення, відсутністю нюху, відсутністю взагалі здорових якихось стосунків. Як вони можуть не мислити так? Ну вони дозволяють оцю дебілізацію, оцю деградацію масу, вони дозволяють, це їхній вибір. А нам з вами треба залишитись живими, здоровими і адекватними. Я доступно пояснюю. А основний інстинкт чому нюх? Тому що е, в першу чергу це унюхать партнера, це аромаеротика, про яку ми будемо говорити на найближчому навчанні, до речі, трошечки. А по-друге, це е, запахи небезпеки. Це якщо взяти наш матеріальний світ, от ми, да, ми унюхуємо собі партнера, падлюку якусь, з якою не треба мати справу, і аромати небезпеки. А ще це безпосередній зв'язок з вашою інтуїцією. Подивіться, скільки зараз людей займаються духовним розвитком, псевдодуховним розвитком. Хтось досягає успіху, а хтось не досягає успіху. І чим більше він тим духовним розвитком займається, тим більше трешу і фігні відбувається в їхньому житті. Чому? Тому що інтуїція в них не розвинута, спить і закрита, запломбована і хвора. І вони не можуть розрізнити, де лохотрон, а де справжнє знання цінні і правда, де їх надурюють, а де говорять якісь реальні речі, які їм можуть допомогти в житті, які от якось співвідносяться взагалі з тим, як влаштований наш світ. Де їм навішують якісь завуальовані моменти пропаганди, релігійних якихось моментів, розумієте, якихось ен ел пі-програмування, гіпнотичних якихось впливів. Це все інтуїція тільки може нам е, підказати, наш внутрішній голос. Для цього ми маємо бути, мати цей чистий канал, більш-менш здорове тіло, працюють всі наші органи відчуття. Ну тут же немає ніякої езотерики, це звичайна фізіологія. Ну для чогось нам ці відчуття то дано Богом, чи творцем, чи той, хто нас робив. Для чогось то воно є. І є оце шосте відчуття, коли нюхом чую, моя інтуїція підказує. І тоді, якщо у вас працює інтуїція, то ви можете все абсолютно профільтрувати. Новини, події, небезпеки, людей, обставини, продукти, речі, ситуації. Ви можете тоді профільтрувати все, прийняти правильне рішення і вийти сухим з води. А інтуїція може бути тільки коли у вас здоровий нюх.
Все. Немає інтуїції, якщо немає нюху. Немає. Отакий прямий зв'язок. От вам езотерика. Ніс не працює, все, вся езотерика йде в каналізацію. Сподіваюся, ви почули. Іноді мені здається, що я відчуваю нюхом лихих людей. Якщо треба спілкуватися з цими людьми, починаю депресувати і хворіти. Ви права. Все правильно в тому, що ви написали. Крім слова, іноді мені здається. Вам не здається. Це так і є. Це так і є. Розвивайте свій нюх, розвивайте свою інтуїцію, розвивайте всі органи відчуття, щоб ви відчували себе живою. І тоді ви це будете робити легко. Це навичка, до речі, яка напрацьовується, тут немає нічого такого недоступного. Ну, якщо у вас нормально працює нюх, значить він буде виконувати свої функції. Якщо працює дотик, слух, зір, відповідно, в комплексі ви будете повноцінна людина, у вас будуть працювати всі шість органів відчуття. Все добре, ви будете дуже легко приймати рішення.